Вітаю вас, друзі! Насамперед вітаю вас зі знищеною російською нафтобазою у тимчасово окупованій Макіївці.
Вот опять прилеты по Донецку, опять мстят за Авдеевку.
Тепер про погане. Росіяни продовжують здійснювати наступальні дії на кількох напрямках, у тому числі поблизу села Роботине, і кажуть, що у них там є величезні успіхи.
Есть хорошее продвижение, в том числе и на запорожском направлении.
Вже цього року росіяни планують захопити і Київ, і Львів, і взагалі усю Україну.
У нас на самом деле реально есть шансы дожать противника именно в этом году.
Щоправда, такий оптимізм мають далеко не усі російські пропагандисти, інші у це не вірять.
А можно ли говорить, что фронт для ВСУ дрогнул? <clears throat> Что они сейчас пойдут в глобальное отступление?
Нет. 100% нет.
Протягом учорашньої доби росіяни здійснювали активні штурмові дії на запорізькому напрямку. Знову ж таки, розповідають про величезні успіхи.
Вчера проламали его оборону в районе Работина и Вербового, добились значимых тактических успехов, но в первую очередь
Але у першу чергу вони втратили майже 20 одиниць бронетехніки під час цього наступу. Я якраз учора показував відео, як Сили оборони України російський наступ поблизу села Роботине відбивали. Ймовірно, це була така розвідка боєм, а те, що росіяни понесли втрати, то це не страшно, це цілком нормально.
у нас огромное превосходство в бронетехнике, которую мы, в принципе, используем, абсолютно ее не жалея.
У росіян і справді багато не тільки гарматного м'яса, а й бронетехніки, але усе частіше стає питання, яка саме це бронетехніка. Тому що учора на тому напрямку росіяни здійснювали штурмові дії, у тому числі за допомогою танків Т-54-55. Тим не менш, окупанти мали деякі успіхи на цьому напрямку, хоча й не такі величезні, як розповідають їхні пропагандисти. Також учора стало відомо, що на запорізькому напрямку російські загарбники розстріляли двох українських військовополонених. І зараз інформація про такі воєнні злочини приходить із різних ділянок фронту майже не щодня. При цьому на запорізькому ж напрямку наші воїни росіян у полон взяли.
4-я дивизия, 76-й батальон. Тульская область, русский.
Я как мобилизованный, нас вначале с учебки с Омска в Ростов.
Бо нам потрібно поповнювати обмінний фонд і потрібно забирати наших людей із полону. Чого не скажеш про російських окупантів. Бої поблизу села Роботине тривали також і цієї ночі. Було знищено іще кілька одиниць російської техніки. І, як ви вже напевно здогадалися, основним засобом для відбиття російських штурмів, принаймні у день, і поки що у день, є українські FPV-дрони «Камікадзе». На цьому відео кадри роботи 65-ї бригади. Ми стараємось оперативно реагувати на зміни ситуації на фронті, і одразу до 65-ї бригади було поставлено від вас іще 30 товстих дронів камікадзе. Будуть іще і нові поставки. Я вкотре вам дякую за те, що ви постійно допомагаєте українським воїнам. Ваш внесок справді надзвичайно важливий. Давайте іще поговоримо про Авдіївку. Знову там бої не припинилися. Росіяни продовжують активні штурмові дії вже у напрямку села Ласточкине. Ви маєте бути морально готовими до того, що, можливо, силам оборони України доведеться відійти іще із одного або кількох населених пунктів. У цього є об'єктивні причини.
А еще у нас подавляющее превосходство в артиллерии. У противника нехватка боеприпасов.
Одна із таких причин – це дефіцит артилерії у українських підрозділів, хоча частково цей дефіцит вдається компенсувати дронами, і це велика проблема для ворога.
У ВСУ видео применения дронов камикадзе примерно в полтора раза больше, чем у нас. Но это неприятно, и это может частично компенсировать их недостатки в артиллерии.
Але у нас є і ще одна проблема, набагато серйозніша навіть аніж дефіцит артилерії – це керовані авіаційні бомби. Російські каби стали чи не найбільшою проблемою для захисників Авдіївки і, напевно, одним із головних факторів, чому із міста довелося вийти. Якими б укріпленими не були оборонні позиції, вони просто перестають існувати, коли росіяни масовано починають бомбардувати їх авіаційними бомбами. Таких бомбардувань тільки на невеликій площі у Авдіївці за добу могло бути 100 або більше.
Между тем, на одну Авдеевку и только за последнюю неделю наши ВКС сбросили около 300 бомб.
Только с одного аэродрома сбросили за сутки 200 бомб. Только с одного.
Збивати самі керовані авіаційні бомби дуже важко, і у нас просто не вистачить засобів протиповітряної оборони і ракет до них. Для того, щоб успішно боротися проти російських керованих авіаційних бомб, треба знищувати російську авіацію. І сьогодні повітряні сили знищили іще два російських блохольоти. Але, друзі, це надзвичайно складно і надзвичайно ризиковано, якщо ми будемо працювати по російській тактичній авіації такими комплексами, як Петріот, СМПТ або НАСАМС. Щоби кардинально змінити ситуацію із російськими керованими авіаційними бомбами, нам потрібні літаки F-16 і відповідні ракети класу повітря-повітря, щоби збивати ту саму російську авіацію. А до того моменту, на жаль, каби будуть іще дуже серйозною проблемою.
А вот представим, что этих самолетов станет не 6, а 18. И ракет будет не ограниченное количество, а практически безлимит.
Вот как бы вот этот момент касаемо F-16, может быть для нас неприятен.
У той самий час триває самоприниження Сполучених Штатів Америки на зовнішньополітичній арені. Сьогодні відмовились зустрічатися із американськими сенаторами угорці, коли ті прибули до Будапешта. Дивлячись на слабку зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, росіяни із американців також насміхаються.
В этой связи, естественно, интересно, что же такого мы придумали в космосе, что Белый дом на ушах.
Триває активне обговорення історії про те, що так звана Росія розробляє ядерну зброю для застосування у космосі, і в принципі до цього йшло дуже давно. І ще кілька місяців тому Сімоньян дала зрозуміти, що російська влада веде подібні роботи, і я тоді ще про це казав.
То если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра, все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают.
Зараз же, коли Сполучені Штати Америки висловлюють дуже глибоке занепокоєння тим, що так звана Росія хоче знищувати американські супутники у космосі, росіяни кажуть: ну так, і що?
Это возможность вывести из строя всю электронику на спутниках.
Только что вспоминали Гарина.
То есть не уничтожать отдельные спутники, не гоняться за ними, их там тысячи действительно, а всю флотилию ослепить и оглушить.
Угу. Да. Раз и ударил, да. Угу.
То есть лишить возможности наблюдения и связи.
Угу.
Вот над этим действительно идет работа.
Сполучені Штати Америки при цьому вживають дуже серйозних і рішучих контрзаходів. Наприклад, вони попросили комуністичний Китай та Індію вплинути на так звану Росію та поговорити із нею. Ну а росіяни, бачучи нерішучість Сполучених Штатів Америки, вдаються до ядерних погроз. Знову виліз бухий Медведєв і погрожує, що коли так звана Росія програє російсько-українську війну, то вона почне знищувати половину світу ядерною зброєю, долучається до погроз Америці і Скабеева.
Это оружие, оружие, способное стереть с лица земли Вашингтон.
На жаль, поки американці жують соплі і висловлюють глибоку стурбованість, росіяни продовжують діяти. І мова не тільки про ядерну зброю у космосі. Я нагадаю, так звана Росія розмістила ядерну зброю і у Білорусі.
И в этом смысле Белоруссия, конечно, стала атомной державой.
Как только в Беларуси появилось ядерное оружие, все крылья опустили.
І з огляду на це, а також із огляду на те, що так звана Росія є ядерною державою, яка веде війну на знищення України та української нації, Україні слід вже замислитись абсолютно серйозно про відновлення ядерного потенціалу. Якщо нас, не дай Боже, доведуть до тієї межі, коли існування нашої держави та нашої нації буде вже під великим знаком питання, нам точно вже Не буде що втрачати. До речі, якраз учора народний депутат Гончаренко поставив питання Блінкену, що він думає про те, чи варто Україні відновлювати свій ядерний потенціал. Блінкен дуже довго відповідав і однозначної відповіді так і не озвучив. Сказав тільки, що й далі підтримка України буде тривати.
I'll say just very quickly on Ukraine. That not only is that support there, it will be sustained, and Ukraine will succeed.
Як саме вона зараз триває, ми прекрасно бачимо на прикладі Сполучених Штатів Америки, так що вони нам просто фактично не лишають вибору. І ще, друзі, кілька слів про дрони. Не забувайте, що кожен дрон, на який ви донатите, це потенційно знищений росіянин.
Надо понимать, что за каждым дроном может стоять наш танк, БМП и наши парни.
За ядерну зброю я вам, друзі, не обіцяю нічого поки що, але принаймні ваші інвестиції у дрони точно приносять великі вагомі результати. Тому не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам оборони України.